Три, чотири.
У наймолодшої футбольної команди спортивного клубу «Маяк» тренування. Шестирічний Денис Гайдай намагається не пропускати жодного. Каже, у футбол грає за будь-якої можливості.
Я дома граю, тренуюсь.
З ким ти вперше грав? Хто тебе вчив? Тато?
Тато, я і мій брат.
Але після двох розбитих світильників, каже мама шестирічного футболіста, радіє, що тепер її сини ганяють м'яча не вдома.
До цього була можливість тільки в школі займатися, але це було не настільки професійно, як в цьому закладі.
Хлопців Яни Гайдай тренує гравець національної паралімпійської збірної України Богдан Кулинич. Розказує, їздить сюди із Черкас.
Два рази на тиждень їжджу тут, щоб працювати з дітьми. Загалом тут на базі спорткомплексу займаються чотири групи дітей. Групи в загальній кількості налічують близько ста дітей.
Цей спортивний комплекс у селі Піщане – родинний проєкт місцевих фермерів. Його заклав у дев'яносто шостому році Микола Васильченко, засновник місцевого агропідприємства.
Отут, на цьому місці, де він, повинен був стояти отакий чотирьохетажний дом. Як три оце стоїть рядом. Бачили, що там стоять? Оце на цьому місці.
Переконати місцевих владців, розказує пан Микола, збудувати тут спорткомплекс не вдалося, тому взявся за це сам. Перший м'яч на відкритті запросив забити знаменитість тих часів.
Оце ось, отут же в цьому залі, оце олімпійський чемпіон Борзов. Він тоді був міністром по спорту, дев'яносто шостий рік. Міністр по спорту, сотню пробіг за десять секунд. Двічі олімпійський чемпіон. Я його пригласив сюди.
Перед початком повномасштабного вторгнення, розповідає син Миколи Васильченка Олексій, родина подарувала комплекс об'єднаній територіальній громаді. Але у середині двадцять другого, каже чоловік, пожалкували про це.
І я розумів, що не буде фінансування. Відповідно, що? Ну ми ж віддали безплатно, давай же назад, та будемо вже якось самі його тулити. А, а назад не можна.
Заклад, розказує Олексій, виставили на аукціон, і родина придбала його із відкритих торгів. Далі почали ремонт. Спочатку у залі, потім у басейні.
Хай на задньому плані не пугає вас е, вигляд води, тому що це перший набір за тридцять років, це перший раз вообще воду набрали, для того, щоб технологічно правильно, не через очистку, а просто плівка, так положено по технології.
Цей басейн, розказує Олексій Васильченко, технічно готовий приймати відвідувачів. Залишились облицювальні роботи приміщення.
Отакі соціальні об'єкти, чого це ми знаходимося в селі. Їхня важливість в тому, що нічим людина, яка проживає в селі, не відрізняється від тої людини, яка проживає в місті.
Заробляти на спорткомплексі, каже Олексій, такої перспективи не бачить, тому нині заняття тут безкоштовні.
У нас там зроблено під баскетбол, у нас зроблено під волейбол. Ми можемо, ось у нас буде турнір по греко-римській боротьбі.
Поки, розказує Олексій, тут займаються футболом до сотні місцевих дітей. Коли за кілька місяців відкриють басейн, то відвідувачів, переконаний директор комплексу, побільшає. Зокрема, прийматимуть ветеранів на реабілітацію. Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.